І дивіться, яка смакота у нас вийшла. Зберігайте ідею і готуйте. Варила 4 картоплини, відварила курячі гомільця. Зараз їх відділяю від м'яса і оцю кістку не викидати, вона нам знадобиться. Додаємо до картоплі масло, а всі пропорції будуть під відео. Картошку потолчити. А тепер нарізаємо м'ясо малесенькими шматочками. Добавляємо наше м'ясо до картоплі, додаємо тертий сир, спеції, чорний перчик, соль, все по вкусу. Приготувала яєчка, мука і паніровані сухарі. Оцю масу ділимо на стільки частей, скільки у вас залишилося оцих куріних ножичок. Тепер беремо наші кульки, тако розцейгокуємо всередину ось цю косточку, так, щоб оця ножка трошки ось такого торчала би. Ось таку куріну ножку. Ставимо казанчик, нехай гріється наша олійка. Тепер перше мочимо їх добре у муці. В яєчко, у сухарях. І додаємо, коли наша олія добре закипіла. Смажити їх 4 минути з одної сторони, 4 минути з другої сторони.